Проконсультуватися у лікарів, виміряти рівень цукру в крові і більше дізнатися про цукровий діабет до телерадіокомпанії «Поділля-центр» прийшли десятки людей.
Процедура – звичайний аналіз крові, забір. Забираємо, проколюємо пальчик, забираємо в маномету кров, приносимо в лабораторію. На апаратах визначаємо вміст рівня цукру у крові. Доволі часто трапляється, що людина не знає рівень цукру і визначається в неї або її нормальний рівень, або високий.
Пенсіонер Людвіг Корбут прийшов виміряти рівень цукру в крові і закликає це зробити інших.
У мене самого легка форма діабета, і тому це мене дуже зацікавило прийти сюди. Оця акція, яка зараз проводиться, вона проводиться дуже необхідна, і треба, щоб вона постійно і вона була.
Віра Сорокіна тринадцять років живе з діагнозом цукровий діабет. Нещодавно очолила новостворене товариство сприяння людям з цим діагнозом.
Я зустріла одну людину, котра мені сказала, що ви не переживайте, діабет – це ще не вирок, з ним ще можна жити. І я стала жити, стала, як вам сказати, взимку ходжу в басейн, літом ходжу на річку. Ну і стараюсь дотримуватись дієти.
З кожним роком кількість хворих на цукровий діабет збільшується. На жаль, діабет – це вже не хвороба людей літнього віку. Сьогодні цей діагноз ставлять дітям.
По Хмельницькій області на даний момент більше п'ятдесяти тисяч хворих на цукровий діабет. На інсуліні близько семи тисяч, дітей двісті двадцять — двісті двадцять чотири на протязі року. Щорічно виявляється близько чотирьох з половиною тисяч хворих на цукровий діабет, з них близько п'ятсот чоловік зразу на інсулінотерапії.
Ендокринологи кажуть, хворобу простіше попередити, ніж потім лікувати, і радять за перших ознак недуги звернутися до лікаря.
Первые симптомы сахарного диабета, типичные симптомы – это сухость во рту, жажда, большое количество мочи э, за сутки, кровоточивость десен, плохое заживление ранок. Но людям, э, которые могут заболеть сахарным диабетом, надо обратить э, внимание на то, нет ли у них в роду больных сахарным диабетом, не только в первом поколении, но двоюродных, троюродных родственников. Второе, надо обязательно обратить внимание людям с избыточным весом.
В державі завершується п'ятирічна програма з цукрового діабету. Над створенням нової вже працюють у профільному міністерстві.
Інсуліни закуповуються за рахунок обласного бюджету, хворі отримують його безкоштовно. І в поліклініках міста цукрознижуючі лікарські засоби для хворих на цукровий діабет другого типу, вони теж йдуть безоплатно. І засоби контролю забезпечуються безкоштовно діти і вагітні.
Перевіряти рівень цукру у крові здоровим людям медики радять щонайменше раз на півроку. Лише тоді можна попередити тяжкі наслідки недуги.